Друзі, привіт! З вами канал GoldFish, Oleksii Silchenko і Назар Гарматюк.
Файна рибалка.
Файна рибалка. <laughs> Ми вас вітаємо. І давно не були на риболовлі і вирішили виплисти в Івачів, трошки покидати на щуку, на окуня. Ну, якщо в нас щось вийде, то ви це побачите. <laughs> Далі буде.
Сюди.
Угу. Щучка.
Підводь сюди, щоб не, не травмувати її.
Щучка. Щучка, щучка. Ну-ка.
Ну, таке нічого.
Ну, така собі може бути. <laughs>
Тримай.
Та, я думаю, що я її... Став, став, став. Дякую, дякую. Зараз я оце зроблю отако. Так, ну що, подружка, дякую тобі за, клюва... за клюваку. Зараз ми тебе звільнимо. Зараз ми тебе звільнимо. Так, а вона сіла на один тройничок, так що це, бачите, все, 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 все. Тож, куди ж ти? От дурне. Подивіться, ще й в нитку запуталась.
І запуталися.
Ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні, подруга, давай ми тобі все-таки в тебе заберемо цього. Давай. Давай, красавиця. Ми ж тебе відпустимо, на що ти так трикаєшся? Дивіться, ребятки, ось такий щуренок. Ми зараз його відправляємо в освоясі. Хоп! Все. Можна загадувати бажання. Щуку відпустили. Значить, загадуємо бажання, щоб був крупний окунь. <laughs> Ні? Ну, це вже якийсь початок. Ні. Ну, щукоїть. Ну ти подивися на них, а. А вона так збоку взяла, тому я так і... <laughs> Давай, давай. <laughs> Порадуй глядачів <laughs> свічками, ні? Жаба, а ну, пригнула ще раз. Ні?
Ні, не хоче більше.
Ну. А о. Ну, бойова, звісно, рибка. Ладно, не будемо її мучити, ми зараз її звільнимо. О! Ходіть, красавиця, додому. Зараз ми тебе звільнимо. І все буде добре. Опача! Давайте ми її так. Раз. У нас є такі щипчики. Ми її прямо зараз як кленя, дивіться. Отак. Оп. Все. Щучка уплила. Так, ми ж загадували бажання на окуня, а не на щуку. Так що щось вона погано виконала.
Да.
Буде наказано другого разу.
Ой, друзі, знов щось мені здається, що це щука. Мені не здається, ребята, це щука. Ну, якесь таке о жаб'йо. <laughs> Дивися, ну йолі-палі лізу стой, а.
Ну.
Жаб'йо. І схопила того стил спіннера, блін.
Але дивись, повненька така, ну, мала, але повна.
Ну да, у, упітане таке.
Ага.
Ти упітане? Алло. Ну, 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 зараз я тебе відпущу. О, ребята. Шкода, але боюся, що їй труба.
Ой.
М?
Нічого, нічого. Типа.
Трохи ми їй дали по морді. Ну, вибачайте. <clears throat> Ясно. <laughs> І, і зійшла. Ну, молодець, не треба пацкати руки. Привіт, красуня. Давай. Ну-ка, свічу. Свіча? Не? Ну. <laughs> Ну, така собі? Ніц. <laughs> Жабуха. Ну-ка. Прик.
Та знімай, тут зараз порве.
Та не порве, він...
Пасть собі порве, типу.
Ні, ні, не порве. Зараз ми її акуратненько.
І от дивися, бачиш?
Що?
Кидав же ж на той інший був колір.
Ага.
І що? І не було покльовок.
Цих, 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 цих. Отак, раз. Все, ми її відпустили. Гарненько поплила жабка. І все. А, на той другий кидав, да, не було. Бачите, е, все, що зловлено сьогодні, е, зловлено на турбік селектовський. Класний спінерок. сто гривачків, а, а задоволення на всі п'ятсот. І летить він гарно, і клює на нього файно. Ще окуньок один зловлений на нього, я його не записував, бо це був другий чи третій закид. А щучка прокльовує. Так вона його з задоволенням кушає, той спінер. Ха. Ну вона як взяла, так трусила головою, що я спершу думав, що це окунь. Ні, жаба. Ну, норм такий окуняра, правда? Ну, клас. Оба. Так.
Хе ти, ще й не попав. Ну що, шановні, рибалочку ми закінчили. Все. Да, па-па. Підписуйтесь на канал, ставимо свої лайкоси, пишемо коментарі і слідкуємо за каналом. Я казав, невдовзі буде конкурс з призами від магазину «Золота рибка». Все, па-па, всім ні хвоста, ні луски.